Цьому B сім відразу вам покажу, бо зацікавилось багато людей, відразу написало багато коментарів, що за автомобіль. Він тільки приїхав. Я відразу вам покажу він код, для того, щоб ви могли пробити по базі дилера, ну чи там по якійсь іншій базі, мене це, в принципі, не обходить. Давайте детально про цю автівочку. Це дві тисячі одинадцятий рік, дванадцятий рік модельний. Експлуатація з дванадцятого року. Для цієї компоновки автомобіля дуже класна комплектація. Він має передній та задній парктрон, систему автоматичного паркування. Отакі легкосплавні диски. Датчик світла і сенсор дощу. Він код я вже показував, можу ще раз показати, будь ласочка. Присутньо два ключі. У нас напівелектричне сидіння водія. Тут потрібно зробити детейлінг, помити, почистити. Є, бачите, регулювання спинки, що круто, є бокова підтримка, автоматичне світло, круїз-контроль, шкіряне кермо, мультикермо по магнітолі. Далі, друзі, тут у нас присутня така непоганий магнітофончик такий, є підігрів лобового скла, два, двохзонний клімат-контроль, підігрів двох передніх сидінь, авто, холд, електростояночний тормоз, механіка на шість передач, система старт-стопу, автозатемнення, датчики, очечник по автомобілю. Гарний стан, реально дуже гарна машина по стану, збережена. Двигун один і чотири T S I Саха. Саха. Повторюсь, дев'яносто два кіловати, один з найкращих, камера заднього огляду. Автомобіль поки що бруднуватий, але буде помитий, почищений. Піна-компресор в комплекті можна покласти в запаску, хто хоче. І, можливо, присутній домкрат. Ні, домкрата, друзі, немає. Піна-компресор. Якщо захочете мати інший комплект з запаскою, з усім, то потрібно буде купувати ще домкрат. Сидіння складується звідси, є шторка в багажнику. сто п'ятдесят чотири тисячі оригінального пробігу. Без жодного рижмана машина, ніде корозії по ньому немає. Стан салону дуже гарний, тут таке, ну, я би сказав, легке потрібно прибирання. Сидіння не засрані, хіба водійське сидіння похімчистити є тут, бачите, для кави місця, тут для брильянтів, як я завжди кажу. Шість подушок аербек автомобіля. В підтвердження своїх слів покажу вам восьмий місяць, дванадцятий, точніше, так, восьмий місяць дванадцятого року, початок експлуатації автомобіля. От розмитнений він Як ви бачите, одинадцятий, тобто стан на реєстрацію одинадцятим роком, дванадцятий рік модельний. Сертифікат буде готовий. Можу відразу навіть маю біля себе прилад пройтись вам по фарбі і покажу, в якому стані крутезному автомобіль під капотному просторі. Тут потрібно зробити детейлінг легенької оптики, підполірування, легке прибирання салону з хімчисткою водійського сидіння. Сидіння шити не потрібно, кермо в дуже задовільному стані, чотири підйомника, складання, є дзеркала, навіть складаються в ньому, бачите, що прикольно. Центральний, це все, звичайно, що теж присутньо. Гідроупор капота. Тут автомобіль в загальному під капотом просто в чудовезному стані. Як на мене, не бачу жодних зауважень. Зовні нічого не викликає ніяких підозр, все в заводському такому е- напиленні, ну як в заводському, в експлуатаційному напиленні, тобто бруднувастеньке. Можемо помити для вас. От двигунчик, щоб ви переконалися, ваш улюблений Саха в гарному, збереженому, класному стані. Така машинка. Ціна, друзі, ціна його буде дев'ять тисяч триста доларів. Дуже гарний. Це ціна гарної Октавії А п'ять, але це цілий Б сім. Він дуже гарний. дев'ять тисяч триста ціна. Підготовки тут фактично не потрібно. сто п'ятдесят чотири пробігу. Зараз покажу сервісну. Має бути сервісна книжка у нього. Гарна комплектація. Якщо брати гольфа шукати, то, друзі, краще взяти цей. А, по вазі. Я говорив вам, що скажу вам вагу і не сказав. Дивіться, тона чотириста дев'яносто шість, а гольф щось тонну чотириста тридцять важить. Ну, тобто різниця в сімдесят кілограмів, те, що я й говорив. Зважайте, що це фактично як один єдиний пасажир всього-навсього і все. Е, так, сервіска. Всі, бачите, відміточки. Я зараз е, пролистаємо вам по ньому. Так, у нас тут важкуватенько. Так, то у нас відразу дві сторіночки взялось. Так, бачимо ще відміточки далі. Поїхали далі. Тут відміточки. Ох, так, тут, тут.
Також тут. Так. Ну, з цим зрозуміло, так? Да? Сервісна книга повністю вся на місці. З цим вияснили. Гарна машина. З камерою, круговий парктрон, два ключі, парк-асистент. Блін, та все є. Ну, класна тачка за дуже-дуже помірний класний бюджет. А, обіцяв вам по ел ка пе пройти. Ходова така, м'ячик збита, класна. Я взагалі вважаю, що одна з самих ідеальних ходових, які в нас зараз є. Так, по арочці, бачите, відразу показую вам, де є фарба. Так, двері не фарбовані. Тут на арці я відразу вам показую, що тут є. Тут є підкрас арки задньої. Десь було, я так розумію, що притерто. Верх вже просто фарбований. Дах не фарбований. Тут все good, двері цілі. Проєм зараз покажу. Проєм цілий. Цілий. Маємо фарбовану задню арку, капельку маємо на ньому шпаклівки. Так, тут все good. Все good, рижиків немає. Так, капот, що тут у нас пробилось сто сімдесят. Не знаю, сто шістдесят чотири. Так, в загальному. Можливо, він косметично напилений теж. Ну, точно не скажу, але дуже-дуже мінімально. Так, тут все добре. Тут все добре. Тут все добре. Задня арочка ця добре. І задня кришка теж. Ага, низ кришки, друзі, теж маємо підкрас. Якогось косметичного характеру. Тобто, що маємо? Косметично капот. Так, давайте відкриємо. Косметична кришка. А, якби нам її продемонструвати вам. Верх ні, навіть половина кришки має косметичний ще окрас. Все. Шматочок тут. Ось цей. Тут є показники, ну не критичні, чотириста мікрон, це я не вважаю, що це щось прям глобальне. Косметично низ задньої кришки підмальований. І косметично, напевно, що капот. Це все з нюансів. сто п'ятдесят пробігу. Дуже маленький гарний пробіг. І дуже гарний автомобільчик, як помиється, почиститься, буде дуже потужненький. Знову ж кажу, друзі, як гольф. Це вам ціна гольфа гарного гольфа чи гарної А п'ять Октавії, а це цілий Б сім.
Якщо хтось думає, що він не їде на цьому двигуні, друзі, нормально він їде. Абсолютно адекватно. Якщо ви там порівняєте з якимось ем пі ай, то взагалі нема що говорити. От, але в принципі, що? Ми маємо надійний чавунний блок, надійний двигун, е- класну витрату палива, шестиступку, як не крути. Ну і потужну комплектацію. Цікаво. Набираємо. Вартість детейлінг входить. Помитий, почищений, підполіровані фари будуть. Та й, в принципі, готовий до експлуатації. Цікаво? Наберіть. Телефон в описі. Він-код, що я залишав, правильно ж він-код вам? Да, він-код я залишав. Хочете, можу комусь скинути ще індивідуально. Ви побачили, що фарбовано, побачили базовий стан, який автомобіль приїхав, немає жодного рижика на ньому. І побачите, який красивий буде, коли він вже доробиться повністю. Буде прямо конфеточка.